Усім доброго ранку. Я сподіваюся, що ваш ранок добрий. Та ви виспались, тому що я взагалі ні. Вчора десь об одинадцятій до нас додому залізла ящірка, і я взагалі не спала до двох ночі, тому що сиділа ось тут та моніторила, щоб вона вилізла та вибіжала в двері на балкон, але не забігла туди далі, де ми спимо. Я останній шортс виставляла, <laughs> зв'язаний з тим, що в Іспанії дуже багато всякої живності, так, і таракани, і павуки, і ящірки, і все таке. Е, вони зазвичай, коли сідає сонце, вибігають отам і бігають ось так по цьому балкону. Так що, якщо ввечері виходиш, вони зразу розбігаються в різні сторони. Ото таке. Але ж із-за того, що така спека, доводиться відкривати балкон і спати з відкритим балконом всю ніч. А вона ось так забігає і залазить ось туди під той, той холодильник. Чомусь саме під той. Я не знаю чого, хоча до цього їй, напевно, ближче. Але завжди залазить туди і там сидить. І якщо нема нікого в кімнаті, то вона виповзає та дуже старається проповзти туди далі, де ванна кімната, де кухня. І я таки вчора всю ніч до двох годин ночі не спала і сиділа тут, виглядала її, щоб вона не поповзла далі. І все ж таки вона вилізла туди назад, але вже балкон не відкриєш. Я його закриваю зазвичай, не відкриєш, тому що вона може знову заповзти. І то ще, ладно, якщо вона маленька. А тут, зараз я покажу там з іншої сторони квартири, з іншого, з іншого вікна, їх там взагалі вони такі жирні, здорові, <laughs> бігають по стінам. Ось це вікно з іншої сторони квартири, це виходить в патіо. Приблизно так. І ось тут вони сидять завжди, дві таких сочних, здорових цих ящерок повзають. Це ж вікно також наше, тобто я його завжди закриваю і дуже-дуже-дуже переживаю, що вона може й туди заповзти. Бути обережними, тому що таракани тут літають, тому вони залітають потім додому, а вони такі здоровезні, великі. Ті таракани, що ми бачили в Україні, то взагалі квіточки ось такі маленькі. А ці, як дві фаланги пальця, і такі великі, і навіть коли воно повзе, ти його чуєш. Ой, я дуже боюся цих всіх повзучих гадів, і для мене це такий стрес, я тоді не мо-, я вчора не могла просто спати. То мені жарко, то мені холодно, то мені ще щось, але все, весь цей час я думала за ту ящірку, чи точно то вона <laughs> вилізла, чи то мені десь там здалося, може то взагалі інше сиділа, того що їх тут за вечір можна штук п'ять побачити.
Ой. Оце для мене най-, найголовніший тут стрес, це те, що ось так вони повзають просто по, на, по стінах, залазять додому і неможливо просто відкрити вікно, а спека нереальна, і якщо навіть там у нас вентилятор, він на нас дує, але необхідно, щоб циркулював якийсь воздух, хоча, хоча тепер я розумію, що треба спати з зачиненими вікнами, ну так як я їх боюся, я нічого з собою зробити не можу, велика дівка, так, але боїться тих ящерок. Хоча, хоча в дитинстві, пам'ятаю, ми ходили на поле, ми їх збирали, ловили, в банку садили, приносили додому, але вони мешкали тоді на балконі в той трьохлітровій банці. І таке було, а зараз все, у мене такий великий страх, причому у нас в Україні вони такі зелені і, ну, ящірка і ящірка, а тут вона якась біла, вона така страшна, вона така, фу, просто неможливо на неї дивитися, вона така бридка. То просто страх і ужас. Мені цікаво, хто ще мешкає в Іспанії та підписаний на мій канал. Ось напишіть, чи у вас таке є, чи це тільки в нашому циганському районі цей всей безлад, чи, можливо, десь іще в Іспанії також таке процвітає. Що це я рознилася з самого ранку? Просто такі емоції були е, за ніч, що я не могла виспатись, тому і прокинулась з таким поганим настроєм. Зараз трішки треба взяти себе в руки. Я вибачаюсь за свій зовнішній вигляд, це я тільки прокинулась. Я зараз вип'ю свою каву, приведу себе до ладу, зроблю дитині сніданок і будемо брати в руки цей день. <laughs> Ну що ж, подивіться на ці інгредієнти. <laughs> Що можна з них зробити? Це Аліса в мене вже декілька днів просить зробити піцу домашню. Але, на жаль, в нас немає духовки, в нас є тільки ось плита. Ну нічого, ми зробимо на сковорідці. Я думаю, що теж дуже смачно вийде. Я зробила тісто. Думаю, що на дві піци нам вистачить. Аліса буде чисто з сиром, скоріш за все, а я собі зроблю з ковбаскою. Хочу розповісти ще деякі новини. Вони стосуються фінансової допомоги в Іспанії. Ми коли сюди приїхали, не ставали ні на які програми, ні Червоного Хреста, ні інших тих всіх, навіть не всі назви знаю. Ось, але ми хотіли оформити допомогу фінансову. Але на той момент ще не було якоїсь системи, так, допомоги. Тобто від міста, кожного міста можна було її оформити, але від Королівства Іспанія на, на тоді ще не було якоїсь системи допомоги. Тобто від міста Аліканте ми могли тоді зробити допомогу у вигляді там триста п'ятдесят десь євро на мене і на Алісу.
Але то були просто всі круги пекла, тому що треба було зібрати всі бумажки, які тільки можна було вигадати. Навіть дійшло до того, що треба було взяти, якщо ти ходиш на курси мовні, необхідно було взяти справку, принести в соціальний центр. Якщо твоя дитина ходить до школи, треба було взяти таку справку і принести. Якщо в тебе є український рахунок, треба було зробити <laughs> виписку з рахунку і принести. Я, е, чесно кажучи, тоді не витримала цього всього. Я один або два рази там була в тому соціальному центрі. Я на все це плюнула та вирішила відпустити ситуацію. Потім в серп-, в серпні минулого року м, Іспанія прийняла закон, що тепер вона буде допомагати українським біженцям. Це буде чотириста євро на дорослу людину та сто євро на дитину. І тоді всі ж люди кинулись так, де оформлювати. Ми кожен день моніторили там, де той сайт, коли він з'явиться, де можна оформлювати таку допомогу. Але ще нічого не було. І нічого не було до березня місяця цього року. В Мадриді там і в Барселоні, здається, десь раніше почалося, ще перед Новим роком, і десь, десь останній день був тридцять першого грудня. А в нас почалося в березні, і п'ятнадцятого чи шістнадцятого березня почалося, і тридцять першого закінчилася подача, онлайн подача заяв. Далі давалося три місяці на, на розгляд цих всіх справ. І ось в червні місяці це був останній місяць розгляду справ та коригування там якогось е, своїх документів. Тобто, якщо у когось якась прописка там не така або така, ну, в общем, присилали всім на редагування свої заявки. Я, слава Богу, це мене минуло якось, я все зразу з першого разу заповнила все вірно, тому в липні очікувалось вже якесь рішення. Ми очікували всі списки. І п'ятого липня я отримала листа, в якому зазначалося, що нам з Алісою дали, все ж таки погодили цю допомогу на чотири місяці. чотири місяці – це три повних місяці і один там взагалі маленький кусочок. Дякую на цьому. Єдине, що ми навіть не знаємо, коли ви змо-, коли ми зможемо її тепер отримати, тому що липень – це, скоріш за все, буде період апеляцій від людей, які отримали відмову. Серпень. Серпень – це буде період відпусток, тобто ніхто працювати взагалі не буде. І тут також зрозуміло, що допомогу нам виплачувати в цей період взагалі ніхто не буде.
Тож є надія, що це все буде в вересні, а можливо і десь пізніше, але все ж таки надія вже є і вже вона більше, <laughs> ніж була, того що до цього навіть не було ніякого документу. Тепер є документ, чекаємо на виплати. Моя піца вже майже готова. Це буде з ковбасою. Далі Аліси буде чисто з сиром. Так, ну що ж, наші піци готові, ми підемо обідати. Такий обід. <laughs> Та я всім бажаю гарного настрою, чудового дня та побачимося у наступних відео.